Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і зараз я вам розкажу, як дістати легендарну зброю Кров Латандера у грі Baldur's Gate 3. Знаходячись у Ружевосвітному монастирі, котрий ви відвідуєте по квесту знайти креш гітьянки Їдлік, вам потрібно знайти 4 ключових предмети, щоб отримати ключ-печать, котра дозволить вам знайти зброю. Як їх знайти і де їх застосувати? Зараз подивимось. Вам потрібно повернутися до входу в монастир, пройти в кімнату з кобольдами і піти до пролому в стіні. Далі потрібно вистрибнути на цю скелю
At least things have stayed interesting. Never wanted the easy path.
і зістрибнути на оцей балкон. Далі потрібно розбити ось цю барикаду кимось зі зброєю ближнього бою. Ви потрапляєте в ось таку кімнату, де на долівці зображено вітражне вікно і кілька постаментів, де знаходяться церемоніальна зброя. Зараз покажу, де її знайти. Вийшовши із кімнати з вітражем, повернувши наліво, перескочивши через оце невеличке провалля, ви знайдете ось такі зачаровані двері. Відімкнувши їх за допомогою відмичок, ви знайдете Стража віри, або ж це заклинання, котре доступне клірикам. Біля його ніг лежить церемоніальна бойова сокира. Щойно ви її взявши, вам доведеться боротися із стражем. Вийшовши із кімнати із стражем віри, піднімаємося по спутаному корінні і знаходимо гніздо із орлами. Здолавши орлів, у їхньому гнізді можна знайти церемоніальний бойовий молот. Далі від коріння біля гнізда орлів йдемо наліво і бачимо розбиту драбину або сходи. Нам потрібно зістрибнути сюди,
Stand your ground! Keep them busy! Lathander forgive me.
пройти повз балакуче погруддя
We have to fire the lance.
На цій стіні розбити барикаду. Пройшовши сюди, ви побачите ще одні сходи. Пройшовши трошки далі, поряд із вітражем, ви знайдете ржаву булаву. Тепер потрібно розмістити правильну зброю церемоніальну. На п'єдесталі зліва від дверей церемоніальна бойова сокира, справа церемоніальна булава. І на цьому п'єдесталі, що залишився, церемоніальний бойовий молот. Меч не чіпаємо, так би мовити. Нам відкривається ось така таємна схованка, де є капшук і незвичний герб. У кімнаті фінальної битви в креші ви можете побачити ось таке відгалудження і дві статуї Латандера, котрі підсвічуються як інтерактивний об'єкт.
On my way.
Вам потрібно праву статую розвернути до себе, так би мовити, а ліву статую.
The statue starts to rotate, but its rusty mechanism jams stuck.
Статуя починає обертатися, але заіржавілий механізм зупиняє процес. Вам потрібно її легенько вдарити. І статуя почне обертатися.
Can't give up now.
І вам потрібно обернути її до протилежної стіни.
The statues reveal the
За статуями були приховані двері. Цікаво.
At the ready.
Пройшовши в цей прохід, ви бачите великі двері там внизу. Світанкова брама вони називаються.
Better not be cursed.
Саме вони ведуть нас до легендарної зброї.
Remarkable that this stayed hidden all this time.
Дивовижно, що це ховалося тут стільки часу. Тут ви бачите ось такі силові двері, бар'єри і джерело енергії. Його можна знищити будь-якою далекобійною зброєю. Бар'єр зникає. І тут можна або знешкодити ось цей провісник світанку, котрий, по суті своїй, це пастка, або можна одразу пройти ось сюди через прохід, такий дещо прихований, так би мовити, і акуратно спуститись сюди. Ось цю пастку вже доведеться знешкоджувати.
My face protects.
Успішно.
All right. What now?
Тепер
Swift as my feet can carry me.
потрібно віднайти ось це джерело енергії, котре відкриває цей бар'єр. Знову знищивши його за допомогою далекобійної зброї, ви знімаєте останній бар'єр.
На шляху до першої легендарної зброї, котру я можу знайти в цій грі. Виглядає вона просто надзвичайно. Можна нарешті забрати зброю.
An ornate mace hovers before you, suspended in a shaft of brilliant light.
Вишукано оздоблена булава висить у повітрі, оточена яскравим світлом.
A fist-sized piece of amber flecked with crimson is set in the handle, emitting a radiance all its own.
Руків'я оздоблено чималим бурштином із багровим вкрапленнями, що випромінює сяйво.
This mace certainly has a very unusual design.
Ця булава має насправді рідкісне оздоблення. Потягнутися до світла і взяти булаву.
You recall all the measures meant to keep you from reaching this place.
Ви згадуєте всі перепони, що трапилися вам на шляху сюди.
Taking this mace would surely lead to something quite disastrous.
Немає сумніву, що взявши цю булаву, ви спричините катастрофу. Взяти булаву, що поганого може статися?
Everything is in motion. All within these walls are doomed to destruction unless you act.
Стіни ходять ходором, це місце приречене на руйнування, якщо ви нічого не зробите. Допоможи, витягни мене з цієї штуки, поки вся будівля не обвалилася. Я тебе витягну, але хтось має витягнути нас звідси. Але в нас є ключ. Панель із гербом. Схоже, що катастрофи вдалося уникнути.
Знайдено кров Латандера. Одна із, я так думаю, багатьох легендарних зброй в даній грі. Благословення Латандера. Раз на довгий відпочинок, коли ваші очки здоров'я доходять до нуля, відновлюйте 2-12 очок здоров'я. Союзники в межах 9 метрів також відновлять здоров'я. В радіусі 6 метрів проливає священне світло. Нечисті невмерлі у цьому світлі засліплені, якщо не здійснять успішну протидію статури. І це зачарована зброя плюс 3, котра дає нам плюс 3 очка до кидків атаки і протидії. Такий міні-гайд по знаходженню легендарної зброї Кров Латандера. Дякую вам за увагу. І якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaViSUA.